Якої зустрічі ви чекаєте і з ким, і коли вона відбудеться? Давайте питати в карт. Так, зустріч буде і буде скоро. Зустріч буде дуже скоро. Ця зустріч буде початком чогось нового, якогось нового етапу, періоду у вашому житті. До вас летять гроші, вони просто летять. У вас буде заключення якогось договору, контракту і зустріч із серйозними людьми, які фінансово забезпечені і які забезпечать вас. Цей контракт забезпечить вас фінансово. Задовольнить всі ваші потреби. Все буде навіть краще, чим ви цього очікуєте. Це я вам точно кажу. Буде якийсь чоловік, який за вами наблюдає, він дуже тяжко працює, а він дуже серйозний, він старше вас, він також фінансово забезпечений. І його головна ціль, будьте обережні, його головна ціль у житті – це накопичення великої суми грошей. У нього головне не почуття, а фінансова сторона питання. І бачите, знову випав паж жезлів. Заключення договору буде і зустріч буде дуже плодотворна, дуже вдала. До вас ідуть гроші, і це буде дуже скоро. Буквально зараз я вам скажу навіть, коли це буде. Це буде дуже скоро, завершення ваших справ, неділя-дві, і завершення буде дуже вдале. Ви будете на вершині свого успіху, ви будете собою гордитися, гордитися будуть ваші близькі. І ви навіть самі не очікуєте, який успіх вас чекає.